Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу. Сьогодні я розповім, яке можна купити авто до 5000 доларів. Друзі, не кожен може зібрати більшу суму, ніж 5 тисяч доларів, та й взагалі не всі можуть зібрати навіть 5 тисяч доларів. Але все ж таки є люди, які можуть назбирати і хочуть зараз купити якесь авто до 5 тисяч доларів. Які ж можна реально купити автомобілі до 5 тисяч доларів на вторинному ринку? Перший автомобіль із топ-п'ятірки – це Honda Accord. Рік випуску, друзі, від 2000 по 2005 рік. Це досить, друзі, надійний автомобіль, якщо вам попадеться в хорошому стані. Японські двигуни, трансмісії, відомі своєю довговічністю, як ви знаєте, друзі. Комфорт, просторий салон, хороша динаміка. Часто попадається, друзі, навіть менше, ніж 5 тисяч доларів, 4,5, за 4 можна взяти, за 4800 і так далі. Поїхали далі. Hyundai i20. Економічний, друзі, автомобіль. Низький витрата пального. Компактний, ідеальний для міста. Навіть можна на ринку взяти за 4200 доларів зараз. Тому, друзі, хто хоче взяти автомобіль до 5 тисяч доларів, обирайте саме цей автомобіль. Поїхали далі, друзі. Легендарніший Volkswagen Golf 3 та 4. Універсальний це, друзі, автомобіль підійде як для міста, так і для траси. Краще для міста, звичайно ж, він маленький, компактний і так далі. Дешевий в ремонті. Ну, відносно дешевий в ремонті, якщо не складні двигуни. Теж, друзі, цей автомобіль можна купити до 5 тисяч доларів. Поїхали далі, друзі. Шкода Фабія. Наступний автомобіль до 5 тисяч доларів, друзі. Цей автомобіль, друзі, дуже економний і простий в обслуговуванні. Якщо ви хочете купляти, то буде простіше його обслуговувати. Маленький розмір, зручна для паркування. Часто, друзі, зустрічається на ринку дешевих авто. Тобто можна за 4,5 взяти, за 4 тисячі доларів і так далі. Навіть за 3,5 тисячі доларів, але дивіться уважно на їхній стан. Які можу поради дати при купівлі авто до 5 тисяч доларів?
Перевіряйте, друзі, технічний стан перед покупкою. Компресія, корозія, підвіска. Обов'язково. Пробіг – це дуже важливий, але не головний критерій. Важливіше обслуговування. Так що, друзі, я вам бажаю знайти дуже вдалий автомобіль, щоб ви на ньому їздили і раділи життю, а не постійно в нього вкладували гроші. Ясно, що в автомобіль потрібно гроші вкладувати, заправляти його, робити техогляд і так далі. Але все ж таки, щоб менше він вам мізків довбав, як кажуть, то щоб ви тільки їздили і раділи життю. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава, друзі! Підтримайте копійкою, підтримайте наші Збройні Сили України, фінансово і так далі. Не забувайте, це дуже, це дуже важливо. Тому що якби не наші герої, нас би взагалі не було. Тому ось так, до наступних відео, друзі.